У Бродах організувала акцію, аби привернути увагу до тих, хто пропав безвісти на війні із рашистами. Деталі у сюжеті. У Бродах відбулася мирна акція «Зниклі безвісти та полонені – не забуті». Відтак, на початку березня у центрі міста зібралися небайдужі мешканці, які досі чекають своїх рідних з війни. Розпочали подію з виконання державного гімну України та хвилиною мовчання згадали тих, хто ніколи не повернеться додому. Організаторкою заходу стала Роксолана Чучман, яка згуртувала людей, аби привернути увагу до пошуку і повернення захисників, які пропали безвісти.
Сьогодні схиляю голови і своє серце перед вами, перед вашим болем, тривогою і смутком. Ідучи сьогодні до вас, звичайно, ішов з великим роздумуванням, щоби знайти слова підтримки для вас. І розумію, що кожне слово не є настільки сильним, щоби дати силу кожному із нас.
Далі капелан отець Богдан Вихор помолився разом з усіма за Україну. Також до слова запросили рідних зниклих безвісти, аби ті розповіли свою історію.
На жаль, у засобах масової інформації зовсім не чути про ці населені пункти. Новосілка, Велика Новосілка. Складно уявити взагалі масштаб катастрофи, який там відбувається. Нам складно уявити, що наші рідні могли загинути, і ми нічого не можемо з цим зробити. Нам не надають ніяких відповідей, не проводяться безпосередні пошукові роботи на місцях, де були позиції. Шукаю свого тата, Попережника Юрія Дмитровича. Він зник безвісти в населеному пункті Новосілка Донецької області 8 січня 25-го року. І сьогодні рівно 2 місяці, як я шукаю свого тата і нічого не знаю про його долю. Кожного дня я переглядаю телеграм-канали з острахом побачити його тіло і надіюся, до кінця надіюся, що він в полоні, як і всі ми. Зараз мало говорять про 141-шу окрему механізовану бригаду. Вона масово зникає останні 2 місяці в Новосілці, Великій Новосілці, в Ременці і в Бурлацькому.
До сьогоднішнього дня в нашу групу додаються нові і нові родичі. У нас вже близько 300 людей в цій групі. Більше 150 захисників зникло. Наразі ми не знаємо нічого про їхню долю. Ми хочемо, щоб нам допомогли їх забрати. Ми надіємося, що вони живі, але ми розуміємо, що, на жаль, багато хто залишився на полі бою, і ми не можемо нічого з цим вдіяти. Ми хочемо, щоб нам допомогли, ми хочемо достукатися.
Мій тато Савченко Олександр Валентинович – доброволець. Він працював на хорошій роботі, кохав свою дружину більше всього світу, розчинявся в усмішках онуків і дітей. Хто знає мого тата, той знає, що він унікальна людина з дуже великим серцем. Саме тому він там, де він є. Знаєте, про нього я можу говорити вічно, згадувати, смакувати його голосом. Пам'ять про нього в мене точно ніхто не зможе вкрасти. Але буду лаконічною. Вже довгий час ми не знаємо, де він. Ми не знаємо, чи живий він, чи у полоні, але знаємо одне – він зробив все, що від нього залежне, щоб нас захистити. А хто що зробив, щоб захистити його і допомогти йому? За кожним зниклим безвісти родина, що не спить ночами, діти, які чекають обіймів, батьки, які не хочуть вірити в найгірше, дружини, які вже не витримують жити в невідомості. Я закликаю всіх, хто мене чує, не мовчіть, не залишайтесь осторонь. За 2 роки невідомості ми хочемо знати нарешті правду. Говоріть, пишіть, вимагайте. Влада має чути наші голоси. Я не знаю, у кого ще просити порятунку. Мовчання – це забуття, а ми не маємо права забути тих, хто віддав найцінніше – своє життя.
Я шукаю свого дядька, свого брата, свого рідного, свою кровинку. Я хочу просто хоча б мінімальну інформацію розуміти, де він. Він зі 141-ї бригади. Це ніби як бригада «Привид». За будь-яку, любу бригаду пишуть, чують, знають, а 141-ша як бригада «Привид». Ніде ніхто нічого не знає, не чує. Велика Новосілка, день в день, день в день ми знаходимо рідних, які відправляли своїми злочинними наказами керівництво в один і той самий населений пункт, на одну і ту саму точку. Ми просто хочемо знати, живий – живий, в полоні – в полоні, загинув – загинув. Ми більше нічого не просимо, ми просто хочемо знайти правду. Ми дуже хочемо.
Учасники зразкової студії вокального мистецтва «Галарт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості виконали ряд чудових пісень, які найпромовистіше описують те, про що ще досі болить.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце Наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Однак на цьому віче не було чути голосу ні представників Бродівської міської ради, ні представників ТЦК та СП, а лише було чути тих, кого зачепило дане горе. Шкода, що представники влади не вийшли до людей в такий відповідальний момент, але хіба знають вони, що таке втрачати когось на війні? Відповідь залишається відкритою.
Вона літала, вона співала, бо крила мала, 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 жила щасливо, вона кохала, бо серце мала, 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 і ніби вчора небо прозоре, спокійним було, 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 та через морок і через горе вона забула те, що було, було.
Завершився захід мирною ходою через вулицю Золоту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.